Як говорять, мороз і сонце, день чудесний. Я не думаю, що багато морозу. А трішечки вже є отакі. Бачите, ну, біленьке. Це є та роса, але вона трохи підмерзла. Ну, мабуть, був нуль. Був маленький заморозок. Отак от. Так. Я тут ще не був. А, хагельох зака- закінчується. І дорога ще йде туди вниз. О. Так, я піду наверх. Бо мені треба на Хагельох. Ой, я не дуже, не дуже багато відійшов від цього селища, яке знаходиться неподалік Тюбінгена. Отак от. От е, згадую, е, коли я був на Хмельниччині, це теж такі пагорби. О, туди ближче до Буковини. І так от, бачите, ліси там. Це, ну це, це як, як Хмельниччина. <laughs> Але тут асфальт є. О, так от. А там я ходив по болоту, по болоту. Ну, отак от. Ой. Індички. Це фермерське хазяйство. Біля кожного села є фермери. Отак.
Ага, я вже зрозумів, куди я вийшов. Тут я вже був. Це тут цвинтар. А, сільський цвинтар. Так, ну що, вже дещо знав. Важко наверх йти, але треба йти. Треба йти. Ось така Німеччина. Бачите, от по селу походив, походив, побачив одну жіночку, африканку, о, і чоловіка. Ну, така у нього борода, о, як у мене. Ну, скоріш за все, він там індуси якісь отакі. О, е, німця ще не бачу. <laughs> Така Німеччина. І вони всі живуть, всі працюють, все добре, мирно. Це я бачу таку Україну. О, теж приїдуть люди, будуть піднімати Україну. А інакше не можна буде. Колись Німеччина втратила дуже багато людей у війну. І їм, німцям, прийшлося поповнювати людський запас. Так і з Україною буде. Все буде добре. Все буде Україна. Всі будуть говорити українською мовою, але будуть чорненькі, розкосі, красиві очі у них будуть. Але українською будуть говорити. Так воно і буде. До, до побачення. Мені на автобус треба.